Кожна тема складається з трьох відео. Перше відео – теоретична частина. Друге відео – це практична частина розв'язування всіх завдань, крім домашніх. Третє відео – це практична частина розв'язування всіх домашніх завдань. Всі посилання в описі. Завдання 39. Скільки сторінок у вашому зошиті, щоденнику? Які числа використовували під час лічби? Я думаю, ви самостійно порахуєте, скільки у вашому зошиті і щоденнику сторінок, а числа ми використовували натуральні. Завдання 40. Назвіть перші 10 чисел натурального ряду. Перше натуральне число – це є одиниця, тому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 та 10. Це перші 10 чисел. Завдання 41. Чи вважають 0 натуральним числом? Відповідь поясніть. 0 не вважають натуральним числом, тому що його не використовують для лічби. Чи правильно, що у ряді натуральних чисел є найменше число? Так, дійсно є найменше число, це число одиниця. Друге, найбільше натуральне число. Ні, такого числа не існує. Натурального числа можна назвати попереднє число, наступне число. Для числа 1 попереднє натуральне число неможливо назвати, бо тому що 0 не є натуральним числом. Але для кожного натурального числа завжди можна назвати наступне число. Завдання 44. Сергійко стверджує, що будь-яке число можна записати за допомогою цифр 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 та 9. Сергійко, звичайно, не правий, тому що він не назвав цифру 0, і без неї він не зможе записати, наприклад, число 10. Завдання 45. Чи можна вважати натуральним рядом даний ряд чисел? Перше 0, 1, 2, 3, 4, 5 та 6. Даний ряд ми не можемо вважати рядом натуральних чисел, бо тому що він містить число 0. А як ми знаємо, 0 не є натуральним числом. Друге 1, 2, 3, 4, 5. Так, це дійсно натуральний ряд чисел. І третє 3, 4, 5, 6, 7. Також ряд натуральних чисел. За допомогою іменованих чисел запишіть кількість дітей у вашому класі, парт у класній кімнаті, п'ятикласників і п'ятикласниць у вашій школі. Це завдання, я думаю, ви виконаєте самостійно. Скільки чисел натурального ряду розміщено між числами 10 і 19? Чи є якась закономірність кількості чисел? Давайте першу дужку ми спробуємо порахувати всі числа від 10 до 19. І тоді спробуємо знайти якусь закономірність. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 і 19. Порахуємо кількість чисел, які розміщуються між 19 та 10. Їх, відповідно, ми не будемо включати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бачимо, що між цими числами 10 та 19 знаходиться 8 чисел. Яка ж закономірність? Закономірність є наступною. Якщо ми від більшого числа віднімемо менше число, тобто 19 віднімемо 10, ми отримаємо 9. І після цього ми маємо відняти одиницю. Друга дужка 99 і 110. Скористаємося закономірністю, яку ми з вами знайшли. Від 110 віднімемо 99, і в результаті ми отримуємо 11, і від 11 ми віднімемо одиницю і отримаємо 10. 10 чисел між 99 і 110. Третя дужка 451 і 461. 461 віднімаємо 451, отримаємо число 10, результат 10. В результаті отримали 9 чисел. Четверта дужка 1000 і 1025. Від 1025 віднімаємо 1000, в результаті отримаємо 25. І від 25 віднімаємо одиницю і отримаємо результат 24 числа. Запишіть найменше і найбільше числа серед одноцифрових натуральних чисел. Як ми знаємо, найменше натуральне число – це є число 1, а найбільше одноцифрове натуральне – це число 9. Двоцифрових натуральних чисел. Найменше двоцифрове натуральне число – це 10, найбільше – 99. Трицифрових натуральних чисел. Найменше трьохцифрове натуральне число – це є число 100, найбільше – 999. П'ятицифрових натуральних чисел. Найменше п'ятицифрове натуральне число – це є число 10 тисяч. Найбільше 999 999. Номер 50. Прочитайте число, назвіть число в натуральному ряді А, яке передує даному числу, Б, яке слідує за ним. Число 30. Число, яке передує йому, це число 29, а яке слідує число 31. 169. Передує числу 169 число 168, а слідує число 170. 4261. Передує йому 4260.
А слідує 4262. 80 тисяч передує даному числу 79 999, а слідує йому 80 тисяч 1. 762 809. Число, яке передує йому 762 808. Число, яке слідує після нього 762 810. 4 мільйона 100. Число, яке передує йому 4 мільйони 99. Число, яке слідує після нього 4 мільйони 101. Сьоме. 1 мільйон 725 тисяч 999. Число, яке передує йому 1 мільйон 725 тисяч 998. Число, яке слідує за ним 1 мільйон 726 тисяч. Завдання 8. 5 мільярдів 555 мільйонів 569 тисяч 110. Число, яке передує йому 5 мільярдів 555 мільйонів 569 тисяч 109. Число, яке слідує після нього 5 мільярдів 555 мільйонів 569 тисяч 111. Завдання 9. Число 10 мільярдів. Число, яке передує йому 9 мільярдів 999 мільйонів 999 тисяч 999. Число, яке слідує за ним 10 мільярдів 1. Номер 51. Запишіть число 52 435. Друге. 4 мільйони 410 тисяч 561. Третє. 16 мільйонів 28 тисяч 238. Отже, у нас є 16 мільйонів і 28 тисяч. Пам'ятаємо, що у кожному класі 3 розряди, тому ми запишемо 0,28 і 238 одиниць. Четверте. 700 мільйонів 70 тисяч 7. Запишемо 700 мільйонів. Знову у нас є 70 тисяч, тобто 0,70 і 7 одиниць, тобто 0,07. 12 мільярдів 12 тисяч 12. Значить, у нас є 12 мільярдів. Мільйонів у нас взагалі немає, тому на місці мільйонів ми записуємо 3 нулі. 12 тисяч. Тобто знову записуємо 0,12 і 12 одиниць 0,12. Номер 53. Запишіть цифрами число 2481. Друге. 2 мільйони 43 тисячі 68.
Пам'ятаємо, що у класі 3 розряди, тому ми запишемо 0,43 і аналогічно 0,68. Третє. 120 мільйонів 120 тисяч. Четверте. 14 мільярдів 2025. Отже, у нас 14 мільярдів. Мільйонів у нас немає, тому замість мільйонів ставимо нулі. Далі у нас 2025. П'яте. 100 мільярдів 72 мільйони 72 тисячі. Отже, ми записали 100 мільярдів. В кожному класі 3 розряди, тому буде у нас 0,72 мільйони і 72 тисячі. Одиниць у нас немає, тому нулі в кінці. Завдання 55. Запишіть 4 рази підряд число 28 та 409. Прочитайте число, яке отримали. Запишемо. Розділяємо отримане число на класи по 3 розряди для того, щоб легше було читати. І прочитаємо. 28 мільйонів 282 тисячі 828. Запишемо наступне число. Знову розділяємо на класи і читаємо. 409 мільярдів 409 мільйонів 409 тисяч 409. Завдання 56. Чи правильно записано число як суму розрядних доданків? 451. Бачимо, що у нас є 4 помножити на 100, 5 помножити на 10, 5 десятків, і 1 помножити на 1, 1 одиниця. Все вірно. 302. 3 помножити на 100, 3 сотні. Далі у нас йде 0 десятків, але у записі у нас 2 десятки. Бачимо, що так не має бути, тому даний варіант невірний. Наступне 8195. Значить, бачимо 8000 є, 1 сотня є, 9 десятків, 9 множити на 10 є, і 5 одиниць, 5 на 1. Все вірно. Завдання 57. Запишіть як суму розрядних доданків число 543. 5 сотень плюс 4 десятки плюс 3 одиниці. Друге 207. 2 сотні, 0 десятки, тому не записуємо їх, і 7 одиниць. Третє 7519. Отже, маємо 7 помножити на 1000, Плюс 5 сотень, 5 помножити на 100, 1 десяток, 1 на 10 і плюс 9 одиниць, 9 на 1. Четверте. 45 402. 4 десятки тисяч, тобто 4 помножити на 10 тисяч. 5 тисяч, тобто 5 помножити на 1000, плюс 4 сотні, 4 на 100, 0 десятки у нас, тому ми нічого не запишемо, і 2 одиниці, 2 на 1. Завдання п'яте. 48 мільйонів 12 тисяч 514. У нас є 4 десятки мільйонів, тобто ми пишемо 4 помножити на 10 мільйонів, плюс 8 мільйонів, 8 помножити на 1 мільйон, 12 тисяч, тобто у нас виходить 1 помножити на 10 тисяч, плюс 2 помножити на 1000, плюс 5 сотень, плюс 1 десяток і плюс 4 одиниці. Завдання 6. 3 мільярди 3 мільйони 30 тисяч 300. Значить, у нас є 3 мільярди, тобто 3 помножити на 1 мільярд, плюс 3 мільйони, тобто 3 помножити на 1 мільйон, плюс 30 тисяч, тобто 3 помножити на 10 тисяч, плюс 300, тобто 3 помножити на 100, і все. Наступний номер, номер 59. Скільки в ряді натуральних чисел, одноцифрових чисел, двоцифрових чисел, трицифрових чисел? Почнемо з одноцифрових чисел, їх є 9. Двоцифрові числа починаються від 10, а закінчуються 99. Того, щоб дізнатися, скільки чисел, ми просто від 99 віднімемо одноцифрові числа, тобто 9, і вийде у нас 90. Завдання 3 трьохцифрових чисел. Найменше трьохцифрове число – це у нас число 100, а найбільше 999. І дізнаємося аналогічно. Знаємо, що двоцифрових і одноцифрових чисел є 99, решта все трьохцифрові. Тобто потрібно від 999 відняти 99 і отримаємо число 900. Отже, трьохцифрових чисел є 900.
Серед десятицифрових чисел, у записі кожного з яких усі цифри різні, укажіть найбільше і найменше число. Найбільше число у нас буде починатися з дев'ятки, і далі ми будемо йти по зменшенню. Отже, у нас вийшло 9 мільярдів 876 мільйонів 543 тисячі 210. Найменше число ми почнемо з одиниці. Тобто у нас 1, 0 і далі в порядку зростання. Отримаємо 1 мільярд 23 мільйони 456 тисяч 789. У 5 А класі навчаються 11 дівчат і 13 хлопців. Скільки пар треба поставити в класній кімнаті, якщо за партою сидять двоє учнів-учениць? Порахуємо, скільки всього є учнів, тобто ми до дівчат додамо хлопців, 11 плюс 13, отримаємо 24 учня. Оскільки за партою сидять двоє учнів, а всього є 24, то ми поділимо 24 на 2 і дізнаємося, скільки є парт. Тобто нам потрібно 12 парт. Запишемо відповідь. Думаю, ви вже знаєте, що половина відповіді є у самій задачі. Питання у нас яке? Скільки парт треба поставити в класній кімнаті? Даємо відповідь. У класній кімнаті потрібно поставити 12 парт. Завдання 62. На руках 10 пальців. Скільки пальців на 10 руках? Очевидно, щоб дізнатися цю кількість, нам потрібно 10 помножити на 10 і отримаємо 100 пальців. Даємо відповідь до задачі. На 10 руках 100 пальців. Завдання 64. Запишіть цифрами числа, що трапляються в тексті. Дніпро – третя за довжиною річка Європи після Волги і Дунаю. Третя. Має найдовше русло в межах України. Довжина Дніпра у природньому стані становить 2285 кілометрів. Тепер, після побудови каскаду водосховищ, коли в багатьох місцях випрямили фарватер, 2201 кілометр. У межах України 981 кілометр. Поділяється на три частини, знову число 3. Довжина верхньої течії від витоку до міста Києва становить 1320 км. Довжина середньої частини від Києва до Запоріжжя 550 км, а довжина нижньої частини від Запоріжжя до Гирла 326 км. Номер Номер 65. Натуральне число позначили буквою А. Заповніть таблицю 3. Отже, А у нас буде 15, тоді А плюс 1 це буде 15 плюс 1. Тобто 16. Давайте зразу запишемо відповідь. А мінус 1, тобто буде 15 мінус 1, тобто буде 14. На число у нас замість А 101. А плюс 1 буде 102, А мінус 1 буде рівно 100. Бачимо, що у нас А плюс 1 це 54. Тобто попереднє число має бути 53. Тобто А дорівнює 53. А мінус 1, відповідно, це буде 52. А плюс 1 у нас буде 235. Тоді попереднє число А має бути 234. Віднімемо від 234 одиницю А мінус 1, отримаємо 233. Далі А мінус 1 у нас буде 64, тоді А це буде наступне число, тобто має бути 65. А плюс 1 це буде 65 плюс 1, тобто 66. Аналогічно А мінус 1 буде 419, тобто наступне це буде 420, і А плюс 1 буде 421. Номер 66. Задано натуральне число А. Запишіть наступні за ним 4 натуральні числа. Отже, ми маємо число А, наступне буде А плюс 1. Після А плюс 1 буде ще А плюс 1, тобто буде А плюс 2, А плюс 3 і А плюс 4. Порахуйте, скільки разів трапляється цифра 1 у записі всіх натуральних чисел від 1 до 100. Давайте ми запишемо ці числа. 1, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 31, 41, 51, 61, 71, 81, 91 і 100. Давайте порахуємо. Зверніть увагу, що цифра 1 в числі 11 зустрічається два рази.
З'ясуйте, яка цифра в записі чисел від 1 до 100 трапляється найчастіше, а яка найрідше. Ми знаємо, що цифра 1 зустрічається 21 раз. Ця цифра найбільше зустрічається від 1 до 100. А найменшу кількість разів зустрічається цифра 0. Давайте це перевіримо. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 і 100. Як ми бачимо, 0 зустрічається 11 разів у записах даних чисел. Номер 71. Скільки існує двоцифрових чисел, складених із цифр 1, 2, 3, 4, у яких цифри записано у порядку збільшення? Давайте запишемо дані числа. Нагадаю, що повинно бути у порядку збільшення. Це у нас числа 12, 13 і 14. 11 не підходить, бо тому що там немає порядку збільшення. Наступне число 23, 24 і 34. Всього виходить 6 чисел. Завдання 72. Запишіть усі чотирицифрові числа, які складено із цифр 1, 2, 3, 4. Скільки чисел ви отримали? Запишіть усі чотирицифрові числа, які складено з цифр 0, 1, 2, 3. Скільки чисел ви отримали? Поясніть, чому відповідь у першому і другому випадках відрізняються. Давайте запишемо числа, які складаються з цифр 1, 2, 3 та 4. 1234, 1243 і так далі. Усього нарахували 23 числа. Перелічимо числа, які складаються з цифр 0, 1, 2, 3, 4.
Їх ми нарахували 18. Тепер потрібно дати відповідь, чому результати у нас вийшли різні. Результати вийшли різні, тому що натуральне число не може починатися з нуля. Тому кількість чисел, які ми отримали у другому випадку, буде відповідно менша.